Стараюсь якомога більше передати досвіду, який вже напрацьований, якось заспокоїти, що це не так вже страшно, як преподносять десь. Хтось говорить там м'ясорубки, ці всі моменти, всім якось страшно, але стараємося говорити, побільше говорити з людьми, пояснювати, показувати. Є багато в мене накоплено відеоматеріалів, де можна побачити, що не все так страшно. Тобто, стараємось більше говорити і налаштовувати на потрібну роботу. Мій позивний Лев, посада головний сержант взводу. У 21-му році прийшов на строкову службу в нашу частину і так і лишився. Підписав контракт і залишився в частині. І перевестись в оперативний батальйон. Перевівся і через 5 днів я вже оказався в дуже цікавому місці, саме на позиціях. З'явилася задача, я, в принципі, був готовий, бо я сам цього хотів. Ми вийшли на позиції, позиція була передова, перша до ворога. Пробули ми там 6 днів, в принципі, вони пробували щось там нас трошки штурмувати, але нічого не виходило. І це був один з моїх перших досвідів. В принципі, все пройшло нормально, простояли 6 днів і, в принципі, справили задачу і потім змінилося. Рухалися і піхотою, і працювала БМП по нас, але, в принципі, безуспішно. Більша проблема з важкими видами озброєння, міномети, ствольна артилерія, а дрони є теж, звичайно, проблема, але мені здається, було тяжче з тим.
Та лежи вже!
Ні, вони є ця проблема з дронами, є, в них ще доволі їх багато, але можливо, якесь поповнення боєкомплекту з'явилось, бо набагато більше стало обстрілів. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, вони трошки міняють тактику. Був у мене досвід зачищати бліндаж із ворогом, то ми такими бравими хлопцями вийшли туди. Тоді не було в нас зв'язку, і ми просто навіть не знали, яка там ситуація з хлопцями. Ми знали, що там є наша група, але немає з ними зв'язку. Ми вирішили, будемо рухатися, Пішли метрів 200 і зустріли суміжного підрозділу побратима. Він нам сказав, що через 3 метри у нас там вже в бліндажі сидить ворог. Ми вирішили, що будемо пробувати його зачищати. І, в принципі, у нас все вийшло. Ми закидали гранатами, ми відпрацювали з автоматів. І дуже сподобалось, ну, як вони гарно кавчать там. Ми вже тільки чули, що з них там виходить останні <laughs> подихи життя. І це таке, мені дуже сподобалось чути, як їм подобаються наші гранати. Це, ну, мені дуже сподобалось. І було дуже приємно чути. Ну, ти відчуваєш свою роботу, що ось от там лежить 3, все, мінус. І в общу копілочку занесли мінус 3. Стараюсь якомога більше передати досвіду, який вже напрацьований, якось заспокоїти, що це не так вже страшно, як преподносять десь. Хтось говорить там м'ясорубки, ці всі моменти, всім якось страшно, але ну, стараємося говорити, побільше говорити з людьми, пояснювати, показувати. Є багато в мене накоплено відеоматеріалів, де можна побачити, що не все так страшно. Тобто, ну, стараємось більше говорити і налаштовувати на потрібну роботу.
Ні, ну це вже, звісно, сильніший обід, сніданок, та й, мабуть, і вечеря.
Піхота не зможе не існувати. Піхота буде завжди існувати, на піхоті тримається все і цей двіж. Вся ця війна тримається на піхоті. Від неї вистраюються позиції, від неї розставляться дрони, міномети, від неї все налаштовується. Тому я не бачу зараз можливості працювати без піхоти. На жаль, на превеликий жаль. Дрони, якісь є вже якісь турелі, які не потребують людського ресурсу. Через такі моменти можна зменшити кількість піхоти на позиції, але все одно вона має бути. Звичайно, якби більше було у нас допомоги тяжких видів озброєння, піхоті теж би було набагато легше. Був такий випадок, що ми мали йти на штурм, і нас попередили, що буде наше працювати все, що у нас є в наявності. І в той день я зрозумів, що ми можемо нормально працювати. Працювали танки, відпрацювали міномети, відпрацювала ствольна артилерія, дрони, АГС, відпрацювало все, що було.
Лев.
Перше поранення було вже одразу на другій задачі. У нас працював танчик, і мені залетів осколок коліна. Він був зовсім маленький, але попав в сустав. І тобто на вечір я вже не міг сам рухатись, але ну, і не хотів напрягати товаришів, прийшлося виходити самому вже з нормально розпухшим коліном. Це було перше поранення. Друге поранення було Вже зимою ми були на позиції, і нам скинули спочатку газ в бліндаж, потім ми рухались до виходу, бо неможливо дихати цим газом, і скинули бліндаж ВОГ. І так вийшло, що мені осколок залетів в руку, пробив наскрізь. І це було друге поранення. В принципі, там турнікет не потрібний був, мене перемотали, і я собі своїми ногами вийшов звідти. А третє вже саме цікаве, осколок залетів в шию. В шию залетів, але припік, і в принципі все в мене добре було, я сам теж сам вийшов без допомоги.
Ну що, 5300. Потихеньку. Осколочок в шию залетів. Ну нічого. Все тільки починається.
Да, у нас є одна традиція, у нас є водій такий в роках, і він на кожне завдання нам дає там цукерки, такі, які ми маємо принести назад. Тобто це обов'язковий ритуал, і завжди ним користуємося. І де б він не був, він дає наперед, але якщо там він десь їде, чи там лікувався, то він дає нам наперед, і ми їх просто беремо звідти та і йдемо на задачу. В принципі, поки працює. Бува, хочеться заспокоїтися, то щось спробуєш включити сюди, якийсь трек можна послухати. North Division можна послухати. Це рідко бувало таке, ну бо недоцільно доставати телефон і вже менше ти чуєш. Але були такі позиції, на яких це можна було зробити, то приходилось таке робити. Ну, крім закінчення війни, я не можу бути другої мрії. Хочеться вже закінчити війну, повернутися додому і нормально собі жити без війни. Бо від війни вже втомилися, але ми порозуміємо, для чого це і що це потрібно робити. Це залежить від того, яким чином закінчиться війна і на що для нас буде саме закінчення війни. Потім я вже буду дивитися, є плани залишитись в армії, але залежить від того, яким чином саме закінчиться війна. Зрозуміло, що перемогою, але це залежить від закінчення війни. Приїду додому, просто ляжу спати на своєму ліжку. Хочу просто спати на ліжку, а не десь на землі, на матрасі, на підвалі, десь під кущом. Хочеться просто на ліжку, звичайному ліжку.